Buongiorno, дорогі підписники, ті, хто бачить мене вперше, з вами, як завжди, ваш канал Криптозар. Перед початком відео хотів би вам сказати, що дане відео вийде в новому 2025 році, тож хочу вам побажати в новому році чим більше цікавих та високодохідних проєктів та менше FOMO. А щоб активно з цим боротися, хочу запросити вас до нашого телеграм-каналу Криптозар. В даному телеграм-каналі постійно публікуються цікаві та високодохідні ідеї заробітку. Також, якщо навіть немає ніяких активностей, адмін постійно робить розіграші, щоб зробити якийсь босяцький подгон саме для тебе, щоб ти не розчаровувався. Тому переходь, будемо раді тебе там бачити, пиши в наш чат, там постійна комунікація і спілкування аудиторії. Я думаю, що ти точно не пожалкуєш. А ми тим часом будемо переходити до основної ідеї нашого відео. Тож сьогодні ми поговоримо про гру Cattea від Catizen. Щоб довго не тягнути резину, давайте я напевно почну розказувати про саму гру та трішки розкажу про проект і що він з себе представляє, і як він напряму зв'язаний з Catizen. Посилання на саму гру я залишу в описі під відео, тож скоріше переходьте. Перейшовши до самої гри, ми можемо бачити, що тут є 4 основні вкладки. Давайте поговоримо про них по черзі. Перша вкладка — це вкладка зі самою грою, де ми можемо розпочати нашу гру. Також ми можемо зайти в налаштування. Можемо побачити наше місце в рейтинзі за сьогоднішній день, та також можемо побачити за тиждень. Ось тут ми можемо бачити також наші монетки, а ось це клани. Тобто ви можете також вступити в якийсь з кланів. Ось тут на кнопочці Старт ми можемо розпочати нашу гру. І ось вона відбувається ось таким чином. Нам потрібно складати три однакових фігурки, після чого вони згорають, нам надаються за це монетки. Ось, але воно не має перевищувати ось цієї полички, я скажу так. Тобто, якщо ми поставимо купу якихось незрозумілих фігурок і там не буде ні одної з трьох, так, то ми починаємо рівень з самого початку. Тут є також три функції основні. Це функція стесування, тобто вона забирає певні ось ці ваші іконки, так, щоб ви могли більше дати свободу вашому ходові. Також є повернення одної картки і також є перемішування карт. Після того, як ви перший раз програєте, тобто в рівні, вам надається друге життя. І сенс цієї гри полягає в тому, щоб повністю ось знищити ось таким чином ось ці всі плиточки, так? І ось за це ми будемо отримувати винагороду. Ось саме про те, що я говорив, вам надається друге життя, якщо ви переглянете відео, ось там рекламний ролик, так, який триває там 30 секунд. Після цього вам надається ось інше життя. Ось, наприклад, я швиденько програв, щоб вам показати, як це все працює. Ось ви будете отримувати за певне проходження ось даного рівня, якщо ви його пройшли на 70%, ви будете отримувати певну нагороду. Ось якщо ви пройдете на 80%, так, ви отримаєте 50 тисяч ось цих монеток. І таким чином ви зможете їх навіть подвоїти, тому що у вас тут буде запропоновано переглянути відео 30 секунд, щоб подвоїти ваш виграш.
Я завжди цим користуюся, тож і вам це раджу. І також у нас є ось ці лапки, за які ми поговоримо трішки пізніше. Якщо вже, в принципі, з першою вкладкою ми розібрались, тож давайте перейдемо до другої вкладки. Тут ми можемо бачити, що тут ми влаштовуємо свій пасивний дохід ось цих монеток. У мене зараз 1234 монетки на годинку фармиться. Тобто ви тут, ось за ці лапки, про які я говорив раніше, можете прокачувати ось дані страви, так? І ви будете отримувати певну кількість монет в залежності від того, наскільки ви прокачали там певну страву. Також тут можна вгадувати ось такі комбінації, тобто натискаючи, має бути певна комбінація, і ми натискаємо ось на певні страви. Тут у нас сьогодні це круасан, ось такий котик і ще якась там страва, і ми будемо за кожну цю комбінацію отримувати по 100 ось цих лапок. Комбінації дані можемо ми знайти ось на головній сторінці, тут у телеграмі проекту. В них у чаті публікується актуальна комбінація на сьогоднішній день. Тож переходьте, якщо ви бажаєте фармити додаткові лапки і цим самим прокачувати наш пасивний дохід у монетках, то дуже раджу вам перейти в їхній чат і подивитися, яка актуальна комбінація на сьогодні. Далі в нас іде третя вкладка, це Friend. Тут будуть відображені наші друзі, буде відображений їхній баланс, який в них на даний момент також. За кожного запрошеного друга ми будемо отримувати 1000 ось цих монеток. І також будемо отримувати 5000, якщо ваш друг багач і в нього є Telegram Premium. Ось, і також ви отримуєте 10% від всіх нафармлених монеток вашим другом. То, в принципі, ми поговорили про вкладку Friends, я не знаю, що тут ще можна додати, в принципі, максимально все просто. Тож ми переходимо до наступної нашої вкладки, це вкладка Заробіток. У заробітку ми можемо забирати токени за кожен день, коли ми входимо. Тобто ось на 10-й день безперервного входу ми отримуємо ось такий подаруночок. Якщо мені не зраджує пам'ять, там має бути порядка 200 тисяч ось цих монеток, якщо ви переглянете ще додаткове відео. Тож, я думаю, це дуже і дуже добре. В самій вкладці з завданнями ми можемо виконувати завдання, і за це ми будемо отримувати ось ці монетки. Тут, безумовно, є також основні наші завдання, за які ми будемо отримувати також монетки. Це підписатися на Instagram, TikTok, підписатися на YouTube. Також є завдання на кожен день, це відвідати їхній чат, запросити хоча б одного друга, ми отримуємо 10 тисяч ось цих монеток. В принципі, все максимально просто, навіть не знаю, що тут можна пояснювати. В принципі, про ось це все ми поговорили, давайте трішки поговоримо про проект. Даний проект від, як я говорив раніше, проекту Catizen. Він доволі відомий, в нього доволі великі обсяги користувачів підписані на них в Твіттері. Також сам проект Cattea, він також має досить велику популярність у Твіттері, 100 тисяч користувачів на них підписані уже ось на даний момент.
І це все при тому, що проект дуже і дуже молодий. Коли вже вийде це відео, буде закінчений бета-тест. З 26 грудня по 1 січня тривав бета-тест самої гри. І команда розробників сказала, що ті, хто приймав участь в бета-тесті, просто заходили, трішки там грали. Після закінчення бета-тесту вони отримують додатковий дроп від самого проекту за те, що вони просто тестили саму гру, як вона працює. Я повторюю, гра буде дійсна і далі, і вона, мені здається, буде лише популярніша і популярніша. Але ось сам факт того, що перші користувачі, які зайшли в дану гру, отримують трішки більше дропу, ніж інші користувачі. Тож раджу вам не зволікати, заходити в даний проект. Гра досить цікава, вона відрізняється від інших тапалок тим, що в неї реально цікаво грати. Тут потрібна стратегія, припустимо, як і в тих самих шахах. Вона не однотипна і не просто потрібно клацати по екрані. Тож, я вважаю, що даним додатком можна замінити якусь гру у вас на смартфоні. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал. Буду радий вас бачити і там, і там. Також пишіть коментарі на YouTube, буду радий почитати та завжди прислухаюся до вашої об'єктивної критики. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам продуктивних та веселих свят. Всім па-па.